Сьогодні якийсь у мене не дуже вдалий день. Ну, я розумію, що він не настільки невдалий, як у Зеленського, Міндіча і всіх інших, але він достатньо невдалий. Я кілька разів намагався запустити стрім горизонтально, а він у мене не запускався. Так що, якщо хтось з вас бачив невдалі фрагменти, вибачайте, буду говорити зараз в традиційній манері, не через стрім, а сам буду розбиратися, щоб завтра там все це повиправляти. Але менше з тим. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. І сьогодні дуже важливий день, тому що Міндічгейт продовжується, продовжується і продовжується. Як зрозуміти, що, як вам, всім нам разом зрозуміти, що насправді відбувся переворот, і тепер всі дії, пов'язані з розслідуваннями злочинів наближених до влади людей, ну, вони чинні, вони будуть реально працювати, і це означає, що ми очищаємося від корупції справді, не так, як говорить Зеленський там в заявах, що треба більше і так далі. Ми повинні побачити звільнених слідчих НАБУ. Якщо СБУ звільнить слідчих НАБУ, то вона фактично визнає, що вони діяли під тиском адміністрації, влади і готові далі співпрацювати з розслідувачами, готові далі переслідувати тих, хто займається корупцією. Поки ми не побачимо, що слідчого і кількох слідчих, і їх родичів не випустили з СІЗО НАБУ, це означає, що влада далі грається. Ну, вона гратись буде увесь час, але вона далі грається по своїм правилам. Тобто вона не прийняла правила, які ну, намагаються їй нав'язати сьогодні Захід і сказати: давайте очищуйтесь, ми будемо все робити для того, щоб всі справедливо були покарані, але в тому те річ, що поки що розворота ніякого немає, його бути не може. Спочатку ви повинні побачити випущених на волю слідчих. Тобто це буде означати, що влада перестала покривати своїх злочинців. В даному випадку злочинцями є СБУ, яке їх затримало, і ті, хто цьому СБУ дав команду. Я не хочу казати, що хтось піде далі СБУ. От, але формально є всі підстави. Є свідки, які говорять про те, що йшлося в розмові слідчого не про Дагестан, а про Узбекистан. Він прямо це на суді сказав. Таким чином, підозрювати його, що він мав стосування до якихось російських проєктів, не доводиться. Більше того, проти цього слідчого тепер, проти цього свідка відкрили криміналку за надання неправдивих свідчень. І от якщо ця штука, яка була запобіжником, ну не запобіжником, а способом тиску на НАБУ, Не закінчиться, це означає, що наша влада нічого не зробила і робити не може. Поки що всі ознаки того, що влада навіть не втямила, що треба, як би це сказати, ну, <laughs> переставати гратися в ці ігри, а треба справді віддати можливість всім антикорупційним органам, які існують і в Сполучених Штатах, і в Європі, і в Україні, всім розібратися в цій ситуації. Ну а чого ні? Якщо Зеленський ні в чому не винен, яка проблема? Ну ніякої ж проблеми нема, правда? Чесний, порядний хлопець, ні в чому не винен, ні про що не знав. Хай копають, правда? Так. Але тепер давайте подивимося, що відбувається далі. Ми вже з вами бачили, що перший під удар попав Енергоатом і Мінфін. Тіні впали на деяких інших міністрів, ну, припустимо, Умєрова. Його немає, він виїхав, втік, сховався. І це абсолютно природньо в таких ситуаціях, куди ж він дінеться. Він буде займатися дуже важливими справами, от, і потім ніколи сюди не повернеться. Тим паче, що сьогодні прямо сказали, що по оборонці буде багато чого цікавого. Далі, наступна частина. Туди знов влип кум президента Чернишов, він знов потрапив під підозру, і попала АРМА, яка надала Галущенку, ой, господи, надала Галущенку житло Захарченка. Ну, я зрозумію, що кадри Януковича можуть жити замість один, замість одного, ніякого проблеми немає. Тепер наступна дуже важлива і дуже цікава історія – це те, що сьогодні з'явились нові фігуранти цієї справи, і передусім йдеться про Проніна. Про Проніна. Ми ж вже давно з вами про Проніна не говорили. По-перше, він давно втік. Нових даних, що він повернувся, немає. Він поїхав у відрядження, давно немає, але чомусь про це ніхто нічого не говорить, не може зрозуміти чому. Він прийшов значить, в Держфінмоніторинг на початку лютого. Саме тоді почалося розслідування про злочини військові, ну, в військовій промисловості, в цій виробництві у цього, ну, сьогодні сказала НАБУ про це. І вони кілька разів зверталися до фінмоніторинга, щоб там видали їм інформацію, яка стосується так чи інакше якихось фінансових речей по оборонці. І ніяких відповідей не було. З чим цікавий Пронін? Пронін цікавий тим, що він сам особисто підозрюваний в розкраданні грошей на будівництві споруд, тих самих споруд, які мали би захистити Покровськ, а не захистили. І він цікавий тим, що він з подачі ДБР зробив подання на санкції проти Порошенка. Тобто дуже цікава історія. Покровськ з відсутніми спорудами, санкції Порошенка і Міндічгейт, вони дуже цікаво зійшлись в одній кучі. Вони дивовижно зійшлись. І причому Порошенко вспливає в цій історії вже вдруге. Нагадаю вам, що перший раз він сплив в цій історії тоді, коли виявилося, що Галущенко став працювати, повернувся в Енергоатом як помічник чи куратор, підкураторний цього Деркача через 3 дня після того, як Деркач оголосив плівки Порошенка Байдена. І всі тоді писали про те, що Деркачу в нагороду видали Енергоатом. От з того часу і почалось. Тобто <laughs> атака на Порошенка 20-го року і атака на Порошенка 25-го року. В одному випадку плівки з Байденом, а в іншому випадку санкції, вони дивовижно співпали з одними і тими самими людьми, які пов'язані з однією тією самою аферою з Міндічем. Ну і ключове, що всплила інформація, тепер знову всі про це широко говорять, що значить, Алібаба – це Єрмак, і якщо Єрмак Алібаба, то можна собі здогадатися, куди котиться наша влада. Я не знаю, тобто зараз я так розумію, що оці всі поїздки Зеленського за кордон, це для того, щоб не бути в Україні, для того, щоб забити хвилю, значить, розслідувань тут якимись там оголошеннями звідти. Але що би там не було, зараз в Україні немає ні Проніна, фігуранта, ні Умєрова, фігуранта, ні Єрмака, як я розумію, бо він же ж всігда у нас з Зеленським, ні Зеленського. Тобто у нас іде розслідування, а люди, які можуть бути причетними, суто випадково опинились поза Україною. І от ви задумайтесь над тим, чого так раптом сталося. В пік розслідування президент поїхав в дуже довге відрядження. І я не знаю, якщо Умеров може не повернутися, то може і Зеленський може не повернутися. Що ви з цього приводу думаєте? Коментуйте, пишіть, ставайте спонсорами каналу, лайкайте і підписуйтесь. Слава Україні!